Чотири з половиною місяці тому на цьому місці, на Європейській площі у Вінниці, було започатковано всеукраїнську мистецьку акцію «Україна разом» – вишивання оберегу для нашої України у вигляді величезної карти із зображенням прапорів усіх областей.
Починаючи з першого серпня, полотно розміром півтора на два метри вишивали у кожному куточку нашої країни усі бажаючі.
Загалом участь у акції взяло близько шести тисяч людей, серед яких були і діти, і пенсіонери, і чоловіки та жінки. До речі, багатьох чоловіків та хлопців було дуже важко відірвати від вишивання.
Згідно з концепцією проекту, акцент у виконанні роботи ставився не на бездоганну технічну досконалість, а на народність вишивки.
Кожен, навіть той, хто ніколи не тримав у руках голки, міг поставити на мапу хрестик від себе, тим самим залишивши на полотні свої побажання та молитви.
А молитов під час вишивки лунало чимало. Від тихеньких нашіптувань на російсько-український кордон до повноцінного освячення біля собору в Житомирі на свято Маковія. До цієї карти торкалися люди, які представляють усе розмаїття нашого народу, і кожен зауважував, біля полотнища панує неймовірна атмосфера та надзвичайно добра енергетика.
Як і планувала автор ідеї Ірина Кондратенко з самого початку, карта їхала країною самостійно. Її привозили поштою, попутніми авто, волонтерами. Навіть також одного разу передавали її кразом, який віз допомогу в зону АТО. Правда, були і деякі проблеми. Наприклад, губилися нитки, губилися зошити, і інше приладдя. Але все ж таки ми це перебороли. Хоча одного разу навіть карта сама загубилася, коли вона виїхала з бази Українського добровольчого корпусу. На жаль, вона на кілька днів втратилася в нас з поля зору, але зусиллями багатьох волонтерів та інших небайдужих людей карта все ж таки віднайшлася і процес пішов далі.
Першою вишивальницею стала вінничанка Ірина Головачова. Саме їй належить перший хрестик на мапі і левова частка роботи по вишиванню Вінницької області. Активно підтримували акцію і майстрині з обласного центру народної творчості. Проект організатори, ініціативна група «Ми разом» позиціонують як волонтерський. На витрати гроші жертвували всі небайдужі українці.
Для вишивання карти України було використано більше десяти кілометрів ниток, більше двадцяти п'яти відтінків ниток. І карта України мала дуже величезний маршрут, тому що часто ми карту передавали в сусідню область, а часто вона переїжджала з одного місця України в зовсім інше.
Не була мапа оберіг лише в Криму, але в кожному місті знаходилися кримчани, які ставили хрестики за свій край.
тринадцятого грудня у Києві в будинку письменників вишивалася наша карта. Вишивали ми Київ та Київську область. До заходу долучилися та виступали багато поетів, музикантів, волонтерів. Також були письменники, серед яких була відома Ірена Роздобудько. Таким чином ми заряджали цю карту гарними емоціями, позитивними думками та просто щирими побажаннями.
Під час акції всіх вишивальників фіксували, тож незабаром Національний реєстр рекордів оголосить про результати підрахунку учасників та про встановлення нового рекорду на найбільшу кількість вишивальників. Попередній результат – двісті тридцять шість чоловік побили ще влітку.
Найбільше вишивальників було в Полтавській області. Там було аж більше сімсот учасників. Друга область – це Кіровоградська і третя – Івано-Франківська.
Як сказав хлопчик Едем, маленький переселенець з Криму, коли ми вишиємо карту, війна закінчиться. Хочеться вірити, що так і буде, адже за це молилися та просили шість тисяч людей. Ірина Басенко спеціально для Vlasno T V.